Екологічну фотовиставку «Просто неба» презентували в Ужгороді. У центрі міста тепер більше двох сотень світлин із гірськими річками та карпатськими краєвидами. Цим заходом у місті відзначили День Дунаю, який одночасно святкують у чотирнадцяти європейських країнах, що мають території у басейні ріки.
Відпочинок в Україні для голландця Пола Бойса не випадок, а гарна традиція. До Закарпаття чоловік приїздить щонайменше двічі на рік.
Для мене це взагалі не питання. Я вже в січні планую свій відпочинок на Закарпатті. Більше за все мені подобаються люди, їхня гостинність і творчість.
Цьогорічний візит розпочинає з відвідин екологічної фотовиставки у центрі Ужгорода. сто сорок чотири метри світлин, на них українські Карпати, гірські ріки та села. Все це найбільша екологічна фотовиставка в Україні. На підтвердження диплом від Книги рекордів України.
Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання.
До такого визнання готувалися лише два місяці. За цей час на адресу організаторів всі охочі надіслали більше трьох сотень світлин. І не лише з України, а й за кордону. Проте показати всі роботи не вдалося. До центру Ужгорода привезли лише половину. Все через брак місця.
Ми насамперед хотіли би, щоб е, ті тисячі людей, е, ужгородців, закарпатців і численних туристів, які тут є в Ужгороді, пройшлись і подивилися на дійсно цю красу річок і озер е, Закарпаття, їхні проблеми, зокрема засмічення і, е, і ці повені.
Аматорські фото відразу припали до душі місцевим мешканцям.
Унікальні просто зйомки. Багато людей в Закарпатті живе і нічого не бачить іще.
Дуже приємно, що виставили наше Закарпаття.
Свого захоплення не приховує і Пол Бойс. На дунайське святкування до України чоловік приїздить уже сьомий рік поспіль. Однак на таке і не сподівався.
Це дуже гарний приклад креативності. На мою думку, це дуже ефективний спосіб показати людям, яка гарна тут, у Закарпатті, природа.
Рекордною фотовиставкою вирішили розпочати цьогорічний День Дунаю. На Закарпатті його проводять уже у сьоме. Місце обрали неспроста.
Що всі річки Закарпаття, вони всі абсолютно відносяться до басейну річки Тиса, яка є найбільшою притокою Дунаю. А сам Уж є п'ятиюрідним братом Дунаю.
Окрім України, День Дунаю одночасно відзначають ще у чотирнадцяти європейських державах. Проте експерти переконують, в Україні святкують по-особливому.
Все дунайские страны, я бы сказал, даже завидуют Украине, как вы успеваете это прекрасно организовать и всегда на прекрасных местах в бассейне речки Тиса, и всегда здесь много детей, много людей.
Фотовиставка – не єдиний захід, який проведуть у рамках святкування. Незабаром всі охочі разом з представниками міжнародних екологічних організацій візьмуться розчищати ріку від сміття. А на завершення свята піднімуться у гори до витоків Боржави.